Всім привіт!
Данька знайшов грибок.
Ми знайшли от такий грибочок.
Ще трошки нижче зроби, да, зріз і ножем гострим. Ось.
Що ми їх
Тут така галявинка.
там ще є. Так.
Ой.
Ми запам'ятали місце. Ось. Звідси видно то.
Ось ще один, дивись.
Ой, господи, а ви що я купився? А, металл пошел.
Викидай її, викидай, давай. Ще один, дивись.
А я не уверен, что это съедобно. Еще один срезаем. Вкусненько пахнет.
Це, здається, якісь дикі шампіньйони, да?
Да, знаете.
Важкі.
Мы
Ось ще. Ні, що ти робиш з ним?
его прикольно.
Покажи його. Спочатку покажи мені його. Ага.
А ось такий. Зрізаємо. Він не дуже великий. Да, який він працює, це шампіньон, да.
Думаєш?
Дивіться.
Давай зріжемо всі, потім батька запитаємо. Загорнути.
Він маленький. Дати йому.
Ще один.
Він маленький, але
Це який, третій вже? Я ще жодного не зрізала, а ти вже третій зрізаєш.
я мужчина, это моя мужчина. О, ще один.
І ось ще. І ось там ще на галявинці. Ось, це все грибочки.
Там зараз покажу мега гриб. Хочешь, ты его срежь? О, какой.
Давай ще ось тут.
Не Да.
Дивись, який великий.
Хочешь его срежь? А я поснимаю.
Та ні, я поснімаю, ти зрізай.
Да.
А ну, який він великий. Покажи. Ні, трошки нижче ножку. Да, ось так. Якийсь він такий кумедний.
О, він дуже старий.
Він старий, да? Він старий.
Мабуть, ще початок.
Можна його їсти чи не можна? А ну, на запах він нормальний, здається, гриб. Ну, в порівнянні з моєю долонею, бачите, який він великий, да, ось.
Він дуже великий. От тобі ще один великий.
Щось таке. Да.
Достатньо.
І норка з грибами, да, норка? <laughs> Нора, зараз тебе захачапурить Даніл.
О, давай так не будем стрелять, я маленький.
Ми тут!
Я тебе бачу. Куда ти?
Ось тут ще один, ще один. Ось. І там десь я ще внизу бачила. Я ось такий грибочок знайшла. Зараз загуглим, що це таке.
Такие шампиньоны полевые.
Данька знайшов ось такі грибочки, шампіньйон польовий. Значиться в гуглі.
Все, тримай.
Бачите? Ось вони. Ой. Ось вони. І ось ще. І ось. Норка. А що, і оце теж грибочки. Все грибочки. Ого! Це грибочки все? Давай зробимо фоточку. Давай, сідай біля грибочка. Ой, там грибочки ще. Дивись. Нора і грибочок буде, да, фото? Давай, норка і грибок, сідай. Так ми робимо селфі. Так, Нора, сідай, дивись. Сонечко заважає, да? Сідай, так.